Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Першого тижня листопада місяця ні з того, ні з сього прогриміла емоційна дискусія. Я б навіть сказав, що це була не стільки дискусія, скільки сварка між вищим військовим керівництвом армії Бельгії, Генеральним штабом і воєнно-політичним керівництвом Російської Федерації. Що Бельгія пригрозила у разі нападу на Європу знищити Росію, що Російська Федерація відповіла такими ж приблизно словами. Ситуація до кінця тижня знайшла розв'язок. Оборону Бельгії взяли на себе військово-повітряні сили, королівські військово-повітряні сили Великої Британії. І це стало сигналом не тільки для європейців, для світу, а й особливо для британців у питаннях отримання повної і остаточної відповіді на те, що Росія таки воює вже нині гібридним способом проти Європи і таку ж війну на захист веде Велика Британія і її збройні сили. Про це досить відверто і змістовно в матеріалі видання «Телеграф» пише Геміш де Бреттон-Гордон, журналіст, якого ми добре знаємо, це колишній командуючий силами спеціальних операцій Великої Британії, хімічних військ. Тобто, насправді, це офіцер вищий, який пройшов всі а, сходинки аж до командуючого а, видом військ. Він разом з тим є журналістом видання «Телеграф» і постійно або пише якісь матеріали, або видає окрему колонку. Його стаття «Британські війська зараз беруть участь у боротьбі проти гібридного наступу Путіна, що стрімко розвивається», одинадцятого листопада розміщена у виданні «Телеграф» з підзаголовком «Ми повинні нахилитися і натужитися для того, щоб перемогти у цій гібридній війні, перш ніж ворог і війна переросте у повномасштабне протистояння».
Про що говорить автор? Автор каже, що тиждень, який минає, дуже чітко дав нам свідчення і розуміння того, що Велика Британія перебуває в гібридній війні з Росією. І що найяскравішим свідченням цього є, власне, розміщення королівських військово-повітряних сил в Бельгії на допомогу і на заяву у відповідь бельгійського уряду. Зрозуміло, чому так швидко зреагував уряд Великої Британії. А по тій простій причині, що в Бельгії розміщений цілий ряд підрозділів Великої Британії. І тому у цій ситуації, а ще маючи на увазі те, що на території Бельгії є в тому числі ядерні військові об'єкти, зокрема Сполучених Штатів Америки, очевидно, що те, що витворяла Росія в небі Бельгії, закидаючи постійно безпілотники і перетворюючи в жах діяльність аеропортів, змушувало знайти швидку реакцію. І тому очевидно, що вона прийшла, прийшла від того, хто найбільш зацікавлений в тому, щоб захистити партнера по НАТО, партнера по співпраці, Бельгію, від гібридної рашистської війни, від постійного перебування у сірій зоні загроз Кремля. Начальник Генштабу королівських військ також дав коротке інтерв'ю, де описав роль, яку будуть відігравати британські війська, а також обладнання і підрозділи, які будуть розміщені на території Бельгії. Причому важливо, як пише Геміш де Бреттон-Гордон, що начальник Генштабу був дуже скупий у словах, що абсолютно правильно зроблено. І єдине, що він широко висвітив, те, що до Бельгії відправляються підрозділи, які готувалися і оснащення, виходячи з уроків війни в Україні. Власне, ці уроки стали основою для підготовки підрозділів, які нині будуть відправлені до, до Бельгії для того, щоб боротися з гібридними загрозами, які натравлює постійно на Бельгію рашистський фюрер.
Основна роль королівських військово-повітряних сил, як зазначив начальник Генштабу, буде зводитися до захисту аеродромів, власних британських літаків і підрозділів, які там знаходяться, захисту пілотів, а також захисту військової воєнної інфраструктури, підрозділів армійських і об'єктів оборонно-промислового комплексу. І для цього захисту, як пише автор, буде застосовуватися так зване жорстке або м'яке знищення. Ну, мова йде про тактичні інструменти протидії безпілотній авіації і іншим гібридним загрозам, починаючи від радіоелектронної боротьби, закінчуючи кінетичним знищенням. Як він пише, точні методи повинні бути як можна пізніше оприлюднені або як можна довше мають триматися у таємниці, поки ворог в кінці кінців не зіткнеться з цими способами захисту. Геміш де Бреттон-Гордон також пише про те, що нині дня такого немає, щоби чи Мі п'ять, чи Мі шість не оприлюднювали матеріали, які свідчать про те, що європейський континент і Велика Британія постійно піддаються гібридним атакам Російської Федерації. І він каже, що доказу прямого нема, але тактика застосування інструментів виходить з того, як Російська Федерація діяла і діє проти України. І це є непрямий доказ, що Європа нині має справу із гібридними інструментами, з загрозами ведення війни Російською Федерацією. Власне, і по об'єкту, і по засобах атаки це фактично є повторення того, що російська армія вчиняє проти України, а фактично в повсякденному характері. І це дуже важливо з точки зору того, щоб вміти готувати війська для протидії, вміти знаходити агентів, контрагентів, які за плату, як пише автор, обслуговують рашистську військову машину. А Геміш де Бреттон-Гордон згадує й про те, що до випадку спроби розвідувальними диверсійними структурами от, застосувати препарат хімічний «Новачок» в Солсбері і отруїти родину Скрипалів, Великій Британії не приділялась належна увага загрозам, які в собі несуть ці гібридні атаки. Вони здавалися звичними речами, які виникають на побутових умовах. Але ситуація в Солсбері кардинально перевернула оцінку. Причому всі зрозуміли, що це той момент, який міг привести до зараження води і виникнення десятків тисяч смертей. Тоді вперше зреагувала система безпеки належним чином. І стало зрозуміло, що Великій Британії необхідно усвідомити, що до війни проти гібридних інструментів Російської Федерації необхідно готуватися серйозно. Причому розуміти, що будь-яка ситуація може перетворитися в інструмент ведення війни Росією. Зрозуміло, що автор не може не звернути увагу на те, що довгий час ці інструменти гібридної війни, як він каже, паралізували Європу і інші держави, і тільки зараз оконечно в Європі зрозуміли, що це за інструменти, коли Україна почала атакувати нафтопереробні заводи, магістралі, систему інфраструктуру оборонно-промислового комплексу. Він звертає увагу як військовий на те, що тільки в так нинішній ситуації російське суспільство почало в кінці кінців реагувати і задумуватися над тим, що ж насправді відбувається. Це привело до того, що три четвертих російського суспільства почали висловлювати незадоволення, починаючи від черг на заправках, закінчуючи зникненням електроенергії і постійним атакам об'єктів нафтопереробної галузі Російської Федерації. Все це доказує те, про що пише автор, що подібні інструменти, особливо застосування безпілотної авіації в повітрі, на морі, підводної, вони відіграватимуть все більше і більше роль в гібридних операціях проти Європи. Автор каже, цитую, «Дрони зараз є повсюдно валютою сучасної війни.
І ті, хто контролює їх та електромагнітний спектр, створять свободу маневрування та контролюватимуть поле бою, а зрештою і війну. У гібридній війні, каже автор, поле бою всюди. У наших домівках, у наших соціальних мережах. Гібридна війна може торкнутися всього, що ми робимо. Це дуже важливо почути. Будь-що може перетворюватися у війну. Причому воно може з невеликого паралізувати буквально все. Автор каже про те, що у цьому випадку необхідно все робити для того, щоб ймовірні наслідки паралічу були мінімізовані. В тому числі він каже, що необхідно кардинально поміняти підходи до розробки зброї. І в цьому відношенні автор приводить приклад тої ракети, про яку ми днями з вами говорили, це Марк один, яка розробляється естонськими фахівцями. І тут же Геміш де Бреттон-Гордон приводить приклад розробки, яка нині завершується в рамках британських досліджень. Це технології, яка буде використовуватися для збиття безпілотників лазерної. Зокрема, зброя, яка нині має назву Dragonfire, тобто драконівський вогонь. І це говорить про те, що і британці, і всі країни НАТО нині зосереджені на пошуку тих інструментів, які здатні мінімізувати гібридне поле війни, особливо з застосуванням безпілотної авіації. Очевидно, що в нинішніх умовах, пише автор, в умовах ведення такої тактики війни, застосування безпілотної авіації, перетворення всього, що є, працює і не працює в інструменти ведення війни, є свідченням того, що ворог знаходиться вже нині біля воріт кожного британця. І він твердить, що якщо в цих умовах Європа, Велика Британія, Сполучені Штати не переможуть у гібридній війні, те, що відбувається нині з атакою Рашистської Федерації по відношенню до України, буде зроблено по відношенню до будь-якої держави європейського континенту і світу в цілому. Він пише: У цю гібридну епоху очевидно, що війна, цитую, не просто наближається, це загрожує, вона вже тут. Вороги біля наших воріт, а в багатьох випадках навіть усередині них. Особливо в цей час пам'яті, в ці дні, коли в Великій Британії шанують тих, хто поліг в боротьбі за Велику Британію, за ідею Британії. Ми повинні чітко заявити, що ми разом готові боротися за наші свободи і переконання. Інакше, пише автор, війна стає більш ймовірною, а не менш ймовірною. Він каже, я вже згадував про це, але варто повторити. Тих, хто стверджує, що ми повинні роззброїтися, як от партія зелених чи носії білого маку, слід маргіналізувати та ігнорувати. Очевидно, що різного роду а, пацифістські ідеї рашизм ширить по Європі, розповідаючи про те, що необхідно шукати миру. З ким? Із московським фюрером миру шукати. Геміш де Бреттон-Гордон абсолютно чітко говорить, що ті, хто зараз в нинішній ситуації розказують про те, що треба роззброюватися, треба шукати способи замирення, вони і ведуть до того, що війна буде поширюватися і розпалюватися на регіони і континенти. Завершуючи своє дослідження, Геміш де Бреттон-Гордон пише, цитую, «На щастя, переважна більшість народів Європи зараз усвідомлює, що ми повинні згуртуватись та перемогти у цьому гібридному конфлікті. Інакше він може перерости в повномасштабну війну, а жахи фронтової лінії в Україні можуть поширитися на весь континент». Автор, розуміючи загрози, які вже нині існують для Європи, наполягає на тому, що навіть у цій ситуації Європа повинна зосередити свої зусилля і нанести поразку ворогу, не допускати саботажів, появи безпілотників або в разі виникнення таких речей, все це має негайно присікатися. В тому числі і порушення санкцій і так далі. Тобто Європа має діяти, принаймні діяти так, як британці показали, коли на звернення бельгійського уряду вони негайно відповіли відправкою військових підрозділів до Бельгії. Ось так діють партнери, так діють союзники. Дякую за те, що слухаєте, дивитесь, будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.